Мій колега, журналіст Юрій Бутусов, сказав, що наступ Росії на Сумщину – це спонтанна операція. А ситуація в регіоні критична передусім через відсутність підготовлених оборонних рубежів. Я вам про це не раз вже розповідала у випуску. Хочу ще раз акцентувати: росіяни просуваються вглиб території, бо українські війська змушені стримувати наступ на непридатних для цього позиціях. Далі про це і прогноз Юри щодо подальшого наступу росіян на Суми. Послухайте і зробіть висновки.
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста.